5 ознак дійсно гарної, дійсно красивої жінки. І ми будемо говорити не про зовнішність. Любі милі мої підписники, дякую всім, що ви у мене на каналі. Дякую вам всім за підтримку, за вподобайки, за лайки і за те, що ви даруєте мені свій час та енергію. Я дуже ціную вашу підтримку і за те, що ви допомагаєте розвивати україномовний контент. Отож, сьогодні я хочу поговорити про 5 якостей, які визначають гарну, дійсно гарну, дійсно красиву жінку. І це не про зовнішність. Адже часто, густо, і особливо у сучасному світогляді або у сучасному суспільстві, коли говорять про красу, мають на увазі щось зовнішнє, якась зовнішня атрибутика, або зовнішні параметри, або одяг, наприклад. А ми будемо говорити про щось глибинне. І за основу я взяла фундаментальні класичні фрази знаменитої і популярної легендарної Одрі Хепберн. Можливо, вам відгукнеться, можливо, вам не відгукнеться, можливо, вас наштовхне на щось глибоке для себе, і ви зробите переоцінку своїх цінностей. І подивитеся, що доля вас штовхала у правильному напрямку, а ви чомусь впиралися і йшли в зворотньому. І нехай ця інформація, яку ви сьогодні почуєте, буде вам до серця, до душі, до ладу і на благо. Отож, для того, щоб були красиві губи, потрібно говорити красиві слова. Жіночі губи красиві, коли через них виходять слова любові, доброти і підтримки, ніжні слова. Адже доброта – це фундаментальна основа краси, і в основному жіночої. Чому ми говоримо про красу як фундамент жіночності? Це тому, що красивою жінка вже народжується. Зразу дівчинка маленька народжується красивою, гарненькою, її всі люблять і обожнюють за те, що вона вже красива. А чоловік, ті якості, за які його будуть хвалити, приймати, можливо, поважати, знати, ці якості ним набуваються упродовж життя. Це сміливість, це сила, це знання, це мудрість, так? А у жінки є, мабуть, такий карт-бланш, вона відразу народжується красивою. Але щоб цю красу підтримувати, треба додавати ці внутрішні інгредієнти. Доброта – фундамент жіночої краси. Номер два. Для того, щоб були красиві очі у жінки, варто лише ними бачити добре, хороше в інших людях. Тобто виробляти у собі звичку і змогу не зациклюватись на чомусь поганому, не помічати якісь недоліки, не помічати, що хтось робить щось не так або некрасиво, неелегантно, не тицяти туди. Адже очі – це двері у серце жінки. І там у серці живе її любов.
Наступне, якщо людина хоче мати, якщо жінка хоче мати гарну фігуру, то є така мудрість, що можна просто-напросто ділитися своєю їжею з нужденними. Це благородно, це достойно, це веде нас у власне благополуччя через турботу про інших. І є така мудрість, що людина, коли виростає, вона здогадується, що у неї є здатність попросити про допомогу у інших. Вона вчиться просити про допомогу у інших. А потім вона здогадується, що у неї є рука допомоги, яку вона може простягнути сама собі. І лише потім, згодом, з часом, вона розуміє, що в неї не одна рука, а цілі дві руки, що одною вона допомагає сама собі, а іншою рукою вона допомагає іншій людині. І це облагороджує. І це робить сутність, тіло, в даному випадку жінки, красивою. Номер 4. Для того, щоб бути щасливою, красивою жінкою, потрібно вміти радіти із дітьми. І, можливо, у вас немає своїх дітей, але завжди є діти, які є в доступі. Це діти сусідів, племінники, похресники, діти ваших друзів. І якщо ви вчитеся радіти життю разом з дітьми, і неважливо, скільки вам років, це вносить у ваше життя чистоту і невинність. От жінка, природа жінки – це природа чистоти, природа невинності. І неважливо, скільки вам років, для вас це доступно. І ви будете світитись цією чистотою і невинністю, яку ви набиратимете від дітей. Тому що діти приносять величезну енергію у ваше життя. І ще одна якість, за якою можна побачити, що жінка гарна, красива, це коли жінка ходить із прямою поставою, статурою. Навіть коли ми працюємо на курсах ораторського мистецтва, ми завжди говоримо номер один про осаночку. Це та штука, яка допомагає тримати рівновагу. Життя може качати, життя може давати ляпаси, життя може бути нестерпно болючим. І якщо людина, жінка, привчає себе тримати осаночку, це означає, що вона витримає, що вона не перетвориться на, знаєте, на таку базарну бабу, коли її б'є життя, коли у неї є горе, можливо, через яке вона проходить, або якісь труднощі. Вона завжди граційно і достойно через них пройде. Адже жіноча краса примножується з роками. І якщо через роки ви, як жінка, пронесете ці 5 якостей, ви ніколи не змарнієте. Від вас ніколи не втече ваша енергетика, енергія, яка заряджає на життя усе, що є навколо вас, яка робить чоловіка біля вас, вашого чоловіка, мужнім, елегантним рицарем, лицарем, який хоче зростати і і виконувати свою місію на повну котушку. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам ці 5 ознак красивої, гарної жінки? І мені цікава думка і чоловіків, і жінок. Чоловіки, що вам подобається в жінках? Як ви розумієте, що дійсно жінка, яка перед вами, що вона дійсно красива? Жінки, як ви розумієте, що ви гарна? Коли ви розумієте, що вже досить всіляких процедур, всіляких тюнінгів, нашліфувань, коли ви розумієте, що вже досить, що я красива, що вам допомагає у цьому? І всіх жінок, які працюють над собою, або які прагнуть глибокої глибинної роботи над собою, такої справжньої глибинної роботи над собою, я запрошую в приватну терапію. Я запрошую на чудовий курс «Сила жінки», який триває 9 тижнів. Це буде приватна робота, один на один, коли у вас є любов, підтримка, коли вас проводять. Адже будь-яка зміна, яка відбувається у вашому житті, вона неможлива просто один на один. Ми у цьому світі, ми не одні. І нам усім потрібна чиясь рука поряд. І я щиро запрошую вас до себе у простір. Якщо є якісь запитання, пишіть, дзвоніть, телефонуйте, заходьте в гості. Ще раз дякую всім за лайки, вподобайки, за ваш час, за увагу, за вашу енергію і за те, що ви даруєте мені себе. До наступної зустрічі!